Усім привіт! Продовжуємо гуляти та щось цікавеньке для себе шукати. Роздивлялася ось такі прикраси, чогось їх виділили на ексклюзив у Smart Story. Це ручна робота, безперечно, дуже гарна, але самі матеріали здалися мені не надто якісними, дуже легкими. Все ж таки це було гарненько. Мабуть, це була чиясь колекція. Ось така величезна. Гарно, але, повторюся, самі ось ці всі намистини, вони були занадто легкі, якісь занадто, як на мене, дешеві. Гарна була там фурнітура металева. Для мене то складно, чого я сама не вмію робити, завжди мене дивує і викликає повагу до людей, чия енергія витрачається на подібну красу. У минулому відео обіцяла вам показати такий халатик. Він у китайському чи японському стилі кімоно, виготовлений 100% бавовни, але бавовна така, знаєте, не тонка, дуже м'яка, а зверху оте все червоне, воно як на глянцевій такій, типу як атласній основі, дуже мені сподобався. Дуже якісний, довгий, на мій зріст теж підходить. Я запропоную його в своєму інстаграм ближче до весни. На зараз він дуже легенький. І ще я думаю придбати до нього пасок. Там немає ніяких петельок під пасок, але все ж таки хочеться, щоб він зав'язувався. Рукавчики дуже зручні. Гарний, пригарний, дівчата. В описі лишу вам посилання на будь-який товар в своєму інстаграм-магазині, тож підписуйтеся і шукайте вже щось цікавеньке. А в іншому магазині, в British, теж ваговий секонд, знайшла абсолютно нову кофтину, приглянула її для своєї доньки. Гарний рожевий колір, свіженька, пухнаста, новенька, із запасними гудзиками. Також роздивлялася бодлончик з натуральної тканини, повністю вовняний, але там була не тільки плямка, але й ще й дірочка, тому навіть не зважила на цей товар. Кофтина завартувала 160 гривень. Це був третій день завозу. Ще глянула ось таку сумочку від Ted Baker вінілову, її можна розправити у гарячій воді, але я не захотіла заморочуватися, просто вам показую, що вона абсолютно нова, геть не ношена, просто деформована. Зараз примірюю на себе цю кофтинку.
Мені не дуже подобаються оті зав'язочки по боках, але їх можна або зав'язувати не бантиком, або просто відпороти там і просто залишити такі розрізи. Тому я цю кофтинку все ж таки забрала. Новенька, м'якесенька і все ж таки 14% вовни до акрилу. Зробили своє діло. Дуже класна, дуже приємна. Навіть ось таку без маєчки надягати. Або на якийсь інший светрик чи кофтинку. Ну, класна, класна була. Забрала. А в іншому смарт-сторі я знайшла в останній день перед оновленням товару ще одні синтетичні штани. Вони не утеплені, такі демісезонні, непогано на мене сіли, вони трошки завеликі в талії, але мені було досить комфортно і зручно. Я не буду боятися, що чогось наїмся чи нап'юся, <laughs> того я все ж таки їх забрала. Хочеться більше комфорту, ніж навіть тієї краси. Дуже мені сподобалося, що вони абсолютно нові і заважили 31 чи 32 гривні, щось таке. Зараз вам покажу то на вагах. Часто я наголошую, що нове. Так, мені подобається, коли речі нові, не ношені або як нові, щоб вони радували моє око і було приємно за бюджетні кошти їх купувати. Насправді, за такі гроші знайти річ, яка мені сподобається, то для мене велика рідкість, бо вже занадто я перебірлива якась. В той самий день я приміряла ще сукню, вона зараз не за сезоном, але це Zara, це 95% котону, 5 еластану. Взяла в примірку з люксу ще ось таку натуральну сукню. Там був і кашемір, і вовна, і віскоза. Гарний колір. Покажу вам зараз це все в примірці. До тіла дуже приємна була. Ще сподобався вкорочений кардиган від Zara, теж натуральний склад. Я хотіла його придбати, але потім знайшла невелику дірочку, тож будьте уважні завжди. Ось я його приміряю і думаю, що заберу. Десь я собі спланувала, що він буде коштувати гривень 40, ну, максимум 50, але навіть не зважувала того, що знайшла недолік у нього.
А ця сукня мені в примірці не сподобалася, ні довжина мені не підійшла, оці кишені внизу трошки мене якось збентежили. І зверху вона була така, знаєте, як силуетна, дуже обтягуюча, а знизу дуже вільна. Ну, щось тут було не так. Щось було не так, тому я її забракувала. Недоліків не знаходила. І стан у неї був добрий, не такий, як ми з вами любимо, щоб геть як новеньке. А ось цю сукню від Zara я забрала. Подібні ми з вами приміряли в Сінсеї, тільки синтетичні і з недоліками. Ця була ідеальна, ідеальна чорна, просто камера не дуже гарно показує. І ще вона була приємна до тіла. І якщо будемо живі, здорові, то весною буду її із задоволенням носити. Підійшла мені і довжина, і розмір. Заважила сукня 146 гривень чи щось таке. Уподобала собі нові лосини для тренування, бо, вибачаюся, ті минулі, що ми з вами купували, вони у самому гарному місці репнули, я вибачаюся, пішла стрілочка. І я їх носити можу тепер тільки вдома. А ці чорні сподобалися. Люблю я лосинки на високій посадці, але ці були якісь дуже неприємні до шкіри, тому забрала оті чорні. А в Хумані двотижневій знайшла знову пару від Peter Han, це 100% вовна, гарний колір, розмір елічка. Але на кардиганчику знайшла недолік, пізніше вам покажу. Тож з магазину того разу я вийшла зовсім без покупок, мені не сподобався завоз, не сподобався асортимент. Ну, ви знаєте мене, я дуже прискіплива. Ось цей недолік, тут нібито як зашито, нібито як акуратно, але ні собі, ні вам такі речі я пропонувати не хочу. Ось показую, що робиться в залі, нікого немає. І в мене покупок теж немає. А в іншій Хумані, де вже був розпродаж абсолютний, тепер остаточна ціна 24 гривні за річ. Я придбала дві синтетичні речі, обидві для дому, одну для доньки, одну для себе. Ви знаєте, що мені подобається такий колір, ближчий до зеленого чи хакі. Синтетичні речі, так, але вони приємні, і коли часто надягаєш щось вдома, то потім із легкістю на наступний сезон можна то все викинути. І ось цей мій зелений домашній улюблений светрик тепер.
Не знаю, от проста річ, вона мені так сподобалася, мабуть, того, що в той день я зовсім нічого собі не знайшла. А цей знайшла. Трошки підняв мені настрій. Бачите, геть не хотіла його із себе скидати, тож довго крутилася перед дзеркалом, створювала людям чергу. Так, це інший смартстор в іншому місці. Тут побачила такий товстий, гарний светр, але в складі там було всього-навсього 3% альпаки. H&M, що ви робите? Стільки синтетики і всього 3% альпаки. Правильніше казати, альпаки. Знайшла знову ж таки зелену сукню. Вирішила її приміряти. Не можу я стримуватися від таких кольорів. Вона була 100% віскозна, гарний простий фасон. Мені в ній не вистачило довжини, наперед вам скажу. Та й так не за сезоном, у мене речей, в принципі, вистачає. Тому приміряла її заради нас усіх. І знову ж таки з того магазину вийшла без покупок. Сподобалося, як рукавчики оброблені. Спущене плече. Непогана сукня, в стані нової. І тоді до мене завітав якийсь гость. Це була чи бджола, чи оса, не знаю. Я трохи злякалася. Вперше таке я бачу в примірочній. Тут я показую, що одягаюся вже в 3 шари. Прощаюся із вами до нових відео, тож бувайте усі живі й здорові!